Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Great» на Дніпровській набережній у Дарницькому районі за листопад. Тут зводять тринадцять двадцятишестиповерхових житлових будинків з панорамними вікнами і торговим комплексом, дитячим садочком, початковою школою і офісним центром на території. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Варто відзначити, що у ЖК «Great» перші три будинки отримали поштові адреси. Триває підготовка до видачі документів на право власності. Станом на листопад дві тисячі двадцять другого року в четвертому будинку закінчують оздоблювальні роботи місць загального користування. Розводять внутрішні комунікації, опалення, електро- та водопостачання. У п'ятому будинку будівельники теж закінчують влаштування місць загального користування і влаштування внутрішніх комунікацій. В шостому будинку повністю влаштували вхідні двері в квартири, на тридцять п'ять відсотків утеплили і пофарбували фасад, на дев'яносто відсотків виконали оздоблювальні роботи в місцях загального користування. В дев'ятому будинку завершують влаштовувати дах, влаштовують стяжку, монтують ліфти. Паралельно фіналізують фасад і влаштування склопакетів. В десятому будинку на шістдесят п'ять відсотків виконана цегляна кладка, на сорок п'ять відсотків влаштовані склопакети. В одинадцятому будинку цегляна кладка влаштована на тридцять відсотків. В дванадцятому будинку цегляна кладка готова на дев'яносто п'ять відсотків. Склопакети влаштовані на вісімдесят відсотків. Дахові роботи виконані на п'ятнадцять відсотків. Стяжка готова на двадцять відсотків. Внутрішні комунікації на десять відсотків. В тринадцятому будинку монолітний каркас виконали на сто відсотків. Цегляна кладка виконана на дев'яносто відсотків. Житловий комплекс «Грейт» – це комфортне життя на відстані дев'яноста метрів від Дніпра, в партері лівого берегу. Зовсім поруч Т Р Ц «Рівер Мол», станція метро Осокорки. В радіусі чотирьох кілометрів п'ять дитячих садочків та шкіл. Житловий комплекс «Грейт». Життя на першій лінії.